За городом кози пасла,
Назбирала горщик масла, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личко, чинди, через чинди, клечин, доричин, доличко, чинди, через чинди, брала воду сумбар'я.
Горщик масла, діжку сиру,
Вареників наварила, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личко, чинди, через чинди, клечин, доричин, доличко, чинди, через чинди, брала воду сумбар'я.
Вареників наварила,
Усіх хлопців пригостила, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личко, чинди, через чинди, клечин, доричин, доличко, чинди, через чинди, брала воду цумбар'я.
Їжте, хлопці, ще й мочайте,
За горілку вибачайте, соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, личко, чинди, через чинди, клечин, доричин, доличко, чинди, через чинди, брала воду цумбар'я.